В мене декілька там вищих освіт, одна з них архітектор, інженер-будівельник і так далі. Взагалі я інженер-проєктувальник багато-багато років, я вже навіть не пам'ятаю скільки. Займався розробленням там різних проєктів, різних об'єктів, там переживав усі ці кризи. Ну і в якийсь мить там випала нагода там зайняти цю посаду, побути головним архітектором міста Запоріжжя. Ну, я майже шість років прожив цього життя. Почалось це з дзвінка моєї дружини, говорить, каже, там почалась війна. двадцять четвертого весь день витратив на те, щоб добратися додому до Запоріжжя. двадцять п'ятого числа ми, скажімо так, весь день боялися, там збирали якісь там наплічники, рюкзаки, думали, що робити. Ну, а двадцять шостого я зрозумів, що я вже не хочу боятися, що ну, не готовий я до цього, до страху. Ну, і там єдине адекватне рішення – це зібрати наплічник, зайти в кіоск, купити цигарок снікерсів та рухатися до воєнкомату.
Але він мені тоді сказав таку фразу, е, каже, розумієш, якщо я зараз не піду, то нічого взагалі не буде мати сенсу. Не наш бізнес, не наша квартира, там, машина, якісь статки, наші батьки. Якщо зараз прийдуть сюди ці люди, е, то все, що ми маємо, що ми мали, що ми можемо мати, воно просто втратить сенс. Якщо не я, то хто?
Я потрапив, наша сто десята бригада Т Р О Запоріжжя, одразу, да, ТРОшна. І вже десь наприкінці березня, на початку квітня вже наша бригада заїхала, ну, в зону бойових дій. Ну і по цей час бригада там воює. І ну, я, відповідно, там свої п'ятнадцять місяців пробігав по тих полях, там Запорізька, Донецька, Дніпропетровська область. Основна моя спеціальність – сапер. Останнє, чим я займався, мені дуже пощастило, я став вибухотехніком у групі важких ударних дронів. Тобто моє завдання було підготовка боєприпасів, заряджання ударного дрона, там, висилання його на цілі, ну, перезаряджання і так далі. Ну, і я вам хочу сказати, що ми, ну, ми були ефективними. Що я замітив по собі? Немає на війні, знаєте, таких середніх емоцій немає. Немає спокійного, такого врівноваженого стану. От він просто відсутній. Тобто в тебе якщо емоція, то вона завжди крайня. Якщо там, знаєте, там депресія, то чорна. Якщо радість, то істерична, да, якась. Якщо злоба, то вбивча, там, відповідно. Знаєте, якщо там ейфорія, то це там ейфорія, це радість перемоги, там, радість вижити, то вона там абсолютно. Та воно мене радує, там, вони кажуть мені назви населених пунктів, там, в яких я точно знав, що вони окуповані, і ми там знали, що по нас звідти стріляють, а зараз вони їх захищають, зачистку роблять тих населених пунктів. Ну, це мене радує.
Це був авіаудар. Тобто мені трошки не повезло, заходили Ка п'ятдесят два і там одна з ракет якраз в тому місці, де я знаходився, і спрацювала. Врятувало мене те, що, по-перше, я був один. Ну, я завжди працюю, я ж вибухотехнік, я завжди працював один, я всіх виганяв. Тобто, поки я працюю з вибухівкою, всі уходять, відповідно, хлопці мене там підбігли і зразу турнікети накидали і на евакуацію кинули, і броня врятувала. Тобто я там така людина, знаєте, я... краща моя інвестиція – це ото, там, то, що я витратив на додаткове калаврове обладнання, яке я там чіпляв на свій бронь.
Він мені писав або плюсик, або все добре, або ми їдемо на базу. І вранку я, зранку я просинаюся, а в телефоні нічого нема. Я не знаю, це відчуття, це серцем, душею, мозком, я не знаю чим. А ну от я з самого ранку я розуміла, що щось не то. Були телефони побратимів, думаю, я б наберу, хай вони з нього потім будуть сміятися, що в нього дружина істерична, але я буду більш спокійна. І коли я там з якогось разу додзвонилася одному побратиму, ще з попереднього його місця, там, де він служив, і він каже, що він е, чув по радіоперехвату, ну, по рації вночі, що він поранений. Що з ним, де він, ну, ніхто не знав. І тому я, коли це почула, і почала його шукати. Скажімо так, що я його сама знайшла перша.
Втратив я одну руку, китиця в мене відірвана, втратив одне око. Одне око отримав уламок, який в мене достали вже, ну і зараз око лікують. Ну і по ногах там дуже багато великих і не дуже великих дірок, які зараз заростають. Приїхати на ноль, там, встряти в якийсь, знаєте, в якийсь двіж, ну це іноді це навіть кайф. Тобто все, закінчилось це сране чекання, ми, ми, ми щось робимо. Да? От найважче це чекати. Ти сидиш, а ти ж на війні ти, ну, дуже часто чогось чекаєш. Наказу чекаєш, нагоди чекаєш, постачання чекаєш, ще чогось чекаєш. Тобто ти чекаєш, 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 чекаєш. Це виматує, да? І там в тебе там, ну, такі думки, ну що я тут роблю? Ну чого я сижу? Ну чого я сижу? Я хочу щось робити. Коли ти там приїжджаєш десь в якесь місто, отак от сідаєш на лавочку, дивишся по сторонах, і ну, тобі дуже странно, коли людина йде з кавою по вулиці, да, і вона не в формі, да, і ти на нього дивишся, думаєш, ой, йолки-палки, кулеметник. Але ж, а на що ми там щось робили, правильно? Ми ж для того то і робили, щоб тут був там, ну, спокійно, люди ходили і так далі. Я думаю, що війна, вона довга, і ну, всім випаде свій шанс там прийняти в ній свій участь. Кожна тварь, що сюди зійшла зі зброєю, повинна здохнути. Той, хто встигне втекти, хай тікає. Що буде з Росією, мені не дуже цікаво. Нам не можна зупинятися. Давайте просто додавимо цю фігню до кінця вже. Ну, там залишилось та трошки, в нас так добре виходить. Давайте вже доб'ємо.